Кожна людина з моменту народження пише книгу свого життя, щодня перегортаючи сторінки власного часопису, творить свою долю. Сьогодні, вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, перегорнула ще одну сторінку своєї біографії велика майстриня своєї справи, красива жінка, добра людина і прекрасний педагог та вихователь Скорик Юлія Петрівна, яка вже багато років свого життя присвячує дітям.
Дорога Юлія Петрівна, щиро вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю міцного здоров'я, безмежного щастя, сімейного благополуччя, радості, любові, удачі та успіху. Нехай кожен день заповнює радісні моменти, а життя приносить тільки позитив. Мирного неба і швидкого повернення в рідне місто. З днем народження, Юлія Петрівна!
Сьогодні ви святкуєте не лише свої роки, але й свої досягнення, мудрість і неоціненний життєвий досвід.
З ювілеєм, наша мила й люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було.
Бажаємо ніколи не здавати своїх позицій.
Юлія Петрівна, у день народження вітаю і міцно-міцно обіймаю. Бажаю миру і достатку, щоб справи всі були в порядку. Бажаю щастя і здоров'я, хай світ оточує любов'ю. Бажаю років сто прожити і посміхатись, не тужити. З днем народження!
Бажаємо ніколи не відмовлятися від своїх мрій.
Юлія Петрівна, з великою повагою вітаю вас з вражаючим ювілеєм. Нехай цей день буде відзначений радістю, доброю долею та внутрішньою гармонією.
Бажаємо не втрачати своїх сил.
Юлія Петрівно, прийміть з ювілеєм вітання мої, здоров'я додам, побажання свої, прекрасного настрою зичу щодня і променів сонця, у серці вогня. З родиною рідною проведений час дарує нехай тільки радість для вас. Достатку, любові і миру, тепла, гармонії, спокою в домі, добра. З днем народження!
Бажаємо кожен день зустрічати з міцним здоров'ям.
Юлія Петрівна, вітаю! Бажаю ніколи не зупинятися, сміливо мріяти, швидко діяти, бути впевненою у собі та у своїх силах.
Бажаємо кожен день зустрічати з гарним настроєм і з величезним бажанням жити в задоволення.
Дорога наша Юлічка Петрівна, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щастя, любові і здійснення усіх заповітних мрій. Залишайтесь завжди такою доброю, усміхненою, позитивною людиною, яка ви є. Бажаю вам, щоб поруч з вами завжди були добрі, надійні друзі, рідні і близькі вам люди. І найголовніше – це миру та довгоочікуваної перемоги. З любов'ю!
Бажаємо завжди відчувати молодість у своїй душі.
Юлічка, вітаю тебе з ювілеєм. Нехай здоров'я буде вічним, щастя непорушним, везіння невичерпним, а чорні смуги побіліють від радості.
Бажаємо вже зараз оцінити переваги і насолоджуватись ними.
Дорога Юлія Петрівна, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю міцного здоров'я, щастя, щоб здійснювались найзаповітніші ваші мрії. І мирного неба над головою. Зі святом!
Бажаємо, щоб життєва мудрість з роками тільки множилась.
Шановна Юлія Петрівна, дозвольте з ювілеєм привітати і побажати від душі багато щастя і добра багато. Хай буде мир у кожному в житті. З днем народження!
Бажаємо, щоб з роками молодість душі нікуди не дівалась.
Нехай пливе щасливо ваш життєвий човен і легко минає береги круті. І любові хай завжди він буде повен, бо то є найголовніше у людськім житті. Нехай завжди в душі горять іскринки радості й чекання, і нехай не знає серце зрад, а тільки щастя і кохання.
Бажаємо, нехай життя, як і раніше, посміхається, дивлячись на вас.
Шановна Юлія Петровна, я щиро вітаю вас з юбілеєм. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, радості та довгих років життя під мирним небом. Занимайтесь завжди тако, а, залишайтесь завжди такою ж мудрою, життєрадісною, доброю та красунею. Нехай в душе завжди буде спокій та щастя. І щоб усі родні та близькі вам люди були поруч завжди, біля вас. До зустрічі на рідному, на рідній Херсонщині.
Бажаємо, щоб оточуючі і дальше дарували вам любов і увагу.
Юлія Петрівна, вітаю з днем народження. Бажаю миру, щастя, здоров'я в цей нелегкий час, натхнення, везіння в потрібну хвилину.
Бажаємо, щоб кожен ваш день починався з радісної посмішки, фізичних вправ і ласкавого погляду коханої людини.
Юлінька, від усієї душі вітаю тебе з днем народження. Хай твоя душа співає, серце веселіє, здійсняться всі мрії, збудуться надії, здоров'я міцного, друзів незрадливих і в житті твоєму днів тільки щасливих.
Бажаємо щасливих та приємних годин з дітьми та онуками.
Шановна Юлія Петрівна, вітаю вас з ювілеєм. Бажаю вам найголовніше здоров'я, адже його не купиш ні за які гроші світу. Бажаю вам щастя, адже це незамінна частина нашого життя. Нехай ваші діти й онуки поважають вас і цінують. Довгих років вам життя.
Бажаємо вам підбадьорливих прогулянок алеями парків та лісів за будь-якої погоди і пори року.
Дорога Юлія Петрівна, вітаю вас щиро з вашим ювілеєм. Дякую вам за співпра- за співпрацю. Ви чудова, надійна, щира людина. Вас обожнюють діти, довіряють вам батьки та шанують вас колеги. Нехай здійснюються усі ваші мрії. Настрій хай у вас буде завжди чудовим. Здоров'я вам, натхнення, радості та яскравих подій. Довгих років вам щасливого життя під мирним небом. Обіймаю вас.
Бажаємо бадьоро крокувати і далі життєвим шляхом.
Юлія Петрівна, вітаю вас з днем народження. Від щирого серця бажаю успіхів на роботі, побільше посміхатися і бути на позитиві. Завжди залишатись такою веселою та доброю. Нехай у вашому житті будуть не, ті, не тільки робочі будні, а й святкові дні, яскраві та незабутні.
Бажаємо впевненості у своїх можливостях.
Юля Петрівна, вітаю вас з днем народження. Бажаю здоров'я, мирного неба, завжди відчувати молодість у своїй душі, повагу і любов з боку рідних і наступний День народження зустріти в мирній і вільній Україні.
Бажаємо більше мріяти і планувати.
Юлічка дорогенька, вітаю тебе з твоїм святом. Бажаю сил, здоров'я, щастя, миру, натхнення, успіхів, удачі, радості, добра, поваги. Будь щаслива!
Бажаємо частіше вирушати в подорожі за хорошими емоціями.
Вітаю чуйну, добру, гарну жінку з днем народження. Дорога Юлія Петрівна, бажаю вам довгих років гарного життя, здоров'я, достатку та мирі. Нехай радують вас своїми успіхами ваші рідні та близькі, нехай в вашому домі завжди буде мир, затишок та злагода.
Бажаємо, щоб вас супроводжували тільки щасливі моменти, прекрасний настрій і повага.
Дорога Юлія Петрівна, вітаю вас з днем народження! Нехай ваші мрії та бажання здійснюються і дарують вам неймовірне відчуття щастя.
Бажаємо, щоб ваша праця приносила тільки радість, а ми вас ніколи не розчаровували.
Дорога Юлічка Петрівна, вітаю вас з ювілеєм. Сьогодні найтепліші слова і найщиріші почуття для вас. Хай втілюються в життя ваші плани, хай здійснюються ваші мрії. Я бажаю вам міцного-міцного здоров'я, щоб хотілося жити, радіти і творити. З днем народження!
Бажаємо, щоб міцне здоров'я дозволило відчувати все нові і нові враження.
З днем народження, шановна Юлія Петрівна! Тільки найкращі побажання, скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, благополуччя вам та вашим рідним. Обіймаю.
Бажаємо, щоб був ще час і сили для того, щоб струснути старовиною та показати молоді, хто тут головний і з кого варто брати приклад.
Юлія Петрівна, щиро вітаю вас із ювілеєм. Нехай цей день буде сповнений найнесподіваніших і найрадісніших подарунків та сюрпризів. Нехай поряд з вами завжди будуть найдорожчі люди, вірні та надійні друзі, щастя, любові та добра вашому дому. І нехай вам завжди посміхається успіх. З днем народження!
Бажаємо завжди бути в гармонії з собою. Дорога Юлія Петрівна, якщо рік – це окрема сторінка, то ви повинні пишатися всіма сторінками свого життя, адже вам є чим пишатися. І саме сьогодні, в свій день народження, загадайте стільки бажань, скільки повних років вам виповнилося. І будьте певні, вони обов'язково здійсняться. З днем народження!